Вітаю! Минулого уроку ми повторювали види складних речень. І сьогодні логічно повторити розділові знаки, які є на межі простих речень у складному. Ми розділимо повторення на дві частини. Сьогодні будемо говорити про розділові знаки між частинами складносурядного речення і частинами складнопідрядного речення. Наступного уроку поговоримо про розділові знаки в безсполучниковому складному реченні і в реченні з різними видами зв'язку. Ми не будемо повторювати загальні правила, тому що вони вам відомі ще з п'ятого класу, із нашого навчання, з нашого вивчення теми відомості про синтаксис та пунктуацію, тому ми звернемо увагу на ті моменти, про які дуже часто забувається. Отже, складносурядне речення. Між частинами складносурядного речення, якими б сполучниками вони не були пов'язані, або єднальними, або розділовими, або протиставними, ми повинні ставити коми. І перший приклад, який ви бачите на екрані, підірвані мости лежать животами у своїх річках, і ріки обіймають їх. Це якраз приклад для першого основного правила. Дві граматичні основи, дві частини речення, між ними єднальний сполучник «і», і ми бачимо, що інтонація на письмі перетворилася на розділовий знак. Крім коми, у складносурядних реченнях може бути крапка з комою. Минулого року ми з вами звертали увагу на цей момент, і ще може бути тире. Коли ставиться тире між частинами складносурядного речення? Це буває перед сполучниками «і» та в значенні «і», якось у другому прикладі. І якщо друга частина речення вказує на результат дії або того, що відбувалося в першому реченні, або це якийсь певний висновок, то ми повинні поставити тире. Пан Северин розмахнувся, і довгий, сплетений у тонку косичку ремінь полетів угору, розмотуючи свої кільця. Чому стоїть тире? Тому що друга частина речення містить результат дії пана Северина, про яку ми, про якого ми з вами прочитали. Ще тут є дві коми цікаві, але вони пов'язані із простим ускладненим реченням. Ну, через те, що ми з вами сьогодні говоримо про пунктуацію, давайте зупинимося і на них. Перша кома – це восьмий клас, неоднорідні означення, однорідні означення, коли ставимо, коли не ставимо кому. У нас є правило, яке ми відпрацьовували, і воно повинно зараз пригадатися нам. Якщо із двох означень першим іде непоширене, а другим іде поширене. Тоді вони вважаються однорідними і розділяються комами. Довгий – непоширене означення, виражене прикметником. Сплетений у тонку косичку – поширене означення, виражене дієприкметниковим зворотом. Отже, за нашим правилом вони є однорідними, і ми повинні відокремити їх комою, що ми і бачимо зараз на екрані. Далі, розмотуючи свої кільця, цю пунктограму ви вивчали в сьомому класі, а потім в восьмому класі у темі відокремлені члени речення, це відокремлена обставина, виражена дієприслівниковим зворотом. Знаходиться в кінці речення, відокремлюється комою. З тире між частинами складносурядного речення розібралися і теж повторили. Але бувають такі моменти, коли між частинами складносурядного речення кому не ставимо. Коли це буває? Перше і основне правило, яке найчастіше вживаємо, це тоді, коли і для першого, і для другого речення є загальний другорядний член речення, найчастіше це обставина. Тоді ми кому між частинами складносурядного речення не ставимо. Наприклад, минулої ночі яскраво сяяв місяць, і я не спала. Минулої ночі і місяць сяяв, і я не спала, теж минулої ночі. Якщо ми поставимо кому, тоді зруйнується граматична структура речення. Тобто обставина минулої ночі буде стосуватися тільки першої частини речення. Тоді виникає питання, до чого ж тут друга частина. Отже, якщо така ситуація, ми тут кому не ставимо. Далі, другий момент. Якщо поєднуються у складносурядному реченні однотипні речення. Найчастіше це безсполучникові або називні речення, приклад у нас на дошці «ніч і дивовижна музика». Перше речення непоширене називне, складається тільки з головного члена речення. Друге називне поширене, тому що крім головного члена речення, в ньому є ще й означення. Ось, і це називне, і це називне речення, про що свідчить якраз така от підказочка. Тому кому між цими однотипними, односкладними реченнями, пов'язаними у складносурядне речення, ми не повинні ставити. Отже, якщо у нас односкладні речення поєднуються, такі як називні або безособові, або однотипними реченнями можуть бути ще, наприклад, спонукальні речення або питальні речення, у такому випадку ми теж не будемо ставити кому. Розділові знаки у складнопідрядному реченні. На що треба звернути особливу увагу? Там, де у нас одне підрядне речення, слід звернути увагу на таку структуру речення, коли підрядне стоїть всередині головного речення. Ну, як, наприклад, ви бачите в першому прикладі. Веслярі-умільці, які могли довго триматися під водою, швидко виводили човен на течію.
Навмисне виділила підрядне речення, щоб його було видно. От, тому що дуже часто ми ставимо кому перед сполучним словом або сполучником, ну от вивчили, пам'ятаємо сполучні слова і сполучники, але забуваємо поставити кому після підрядного речення. І у нас виходить порушена пунктограма, тобто ми з вами неправильно розставили розділові знаки, не вивчили, і через це у нас пунктуаційна помилка. Так що не забуваємо, саме така структура, тоді, коли підрядне речення знаходиться всередині головного речення. От, розділяється, а ми з вами знаємо основне правило, що одне речення повинно відокремлюватися розділовими знаками від іншого, тому не забуваємо закривати речення. Другий момент, друге правило пов'язано із складнопідрядним реченням, у якому кілька підрядних, і це стосується саме однорідної підрядності. Тому що буває момент, коли ми ставимо кому, і буває момент, коли між однорідними підрядними частинами ми кому не повинні ставити. Давайте повторимо і ще раз якраз на практиці оцей момент опрацюємо. Щоб самота не іссушила, щоб не збучавіти корі, ця осінь яблуні лишила одне лиш яблучко вгорі. Іншим кольором виділені два однорідних підрядних речення. Осінь лишила одне яблучко для яблуні з якою метою, навіщо, для чого? Щоб самота не іссушила. А ще навіщо, для чого? Щоб не збучавіти корі. Звичайне речення, кожне підрядне, відокремлене від головного речення, все як слід. А давайте змінимо ситуацію, візьмемо і приберемо цей от сполучник і поставимо тут сполучник «і» сурядний, який, ну, якщо це у нас однорідні частини підрядного речення, то чому б ми не, не можемо поставити між ними сурядний сполучник, який поєднує і однорідні члени речення. Щоб самота не іссушила і не збучавіти корі, ця осінь яблуні лишила одне лиш яблучко вгорі. І ось, якщо ми з вами змінимо слово «щоб» щезне, то щезає разом із словом «щоб» і кому. Тому що в такому випадку, якщо однорідні підрядні частини пов'язані з сурядним сполучником і, й, та в значенні і, тоді ми кому не ставимо. Якщо ж сполучник сурядний протиставний, тоді кома ставиться. Перед протиставними сполучниками завжди ставиться кома. І навіть однорідність підрядних частин не прибирає, не скасовує це правило. Третє речення, в якому ми з вами якраз І бачимо цю ситуацію. Тоді, коли у нас підрядні частини пов'язані з сполучником «й» єднальним. А був час? Який час? Коли моє ім'я гриміло по всій Європі. Який час? Коли багато поетів присвятили мені вірші. Тут немає слова «коли», але воно тут мислиться. Авторка захотіла саме так побудувати речення, і вона має на це право. А був час, коли моє ім'я гриміло по всій Європі і коли багато поетів присвятили мені вірші. Можна переробити так, а кома все одно не з'явиться. А от коли ми її з речення приберемо, от, а, наприклад, поставимо на його місце коли, як ми навпаки робили в цьому реченні, тоді у нас повернеться і кома, і буде складнопідрядне речення з однорідною підрядністю. Або в час, коли моє ім'я гриміло по всій Європі, кома, коли багато поетів присвятили мені вірші. Отже, залежно від того, яким чином пов'язані однорідні підрядні частини в реченні, чи за допомогою перелічувальної інтонації і сполучних слів чи сполучників підрядності, чи за допомогою сполучника сурядності, єднального, який поєднує ці дві частини, ми або вживаємо кому, або не вживаємо. Тільки що ми з вами по-різному, ви почули, перетворювали ці речення, і від, залежно від того, як ми їх перетворювали, у нас була кома або не було кома між підрядними частинами. Ось на ці моменти слід звертати увагу тоді, коли ви формуєте саме складне речення, для того, щоб розділові знаки були на своїх місцях. І пропоную виконати два практичних завдання. Перше завдання – це речення, у якому пропущені розділові знаки. Вам треба подумати і вирішити, куди поставити їх. І друга частина завдання – це напівтворче завдання. Нам слід продовжити речення. От, і ви бачите, що залежно від того, що це за речення і з яким правилом, яке ми сьогодні повторювали, воно пов'язане, нам треба ставити або не ставити кому, нам треба от в одному з речень поставити тире. Але для того треба продовжити речення, щоб все було на своїх місцях і пунктограми були підтверджені цими реченнями. Можна зупинити відео, подумати над реченням, не обов'язково його переписувати, можна просто прочитати і подумати, для себе вирішити, куди ви поставите розділові знаки. Але перед тим, як ви виконуєте це завдання, і взагалі, якщо ви пишете якийсь текст, обов'язково пояснюйте собі, чому ви ставите той чи інший розділовий знак. Не можна просто так ставити розділовий знак, тому що хочеться. Треба обов'язково пояснити собі, чому тут знаходиться, чому я його ставлю, розділовий знак. Якщо ви можете для себе відповісти на це запитання, значить щось вивчено вами. Перевіряємо.
Євген Гуцало присвятив це речення горі, замковій горі, яка для нього була схожа на ведмедя. Цей ведмідь спить на березі ріки не тільки взимку, а й улітку. Першу кому ми поставили перед сполучником «а», і це парний сполучник, тому що перша його частина знаходиться перед першим однорідним членом речення, а друга частина знаходиться перед другим однорідним членом речення взимку, влітку. Тому за таких, так, такого розташування однорідних членів речення ми повинні поставити перед другою частиною парного сполучника розділовий знак кому. Восьмий клас. Далі. Наступна кома стосується сьогоднішнього нашого уроку, тому що вона розділяє головне і підрядне речення. <clears throat> Улітку, а коли саме? І далі підрядне речення відповідає на питання. В підрядному реченні є вставне слово, здається, яке означає невпевненість. У восьмому класі ми спочатку в п'ятому, потім в восьмому класі більш широко ми з вами розбиралися з цим правилом і знаємо, що вставні слова обов'язково відокремлюються комами, де б вони не знаходилися в реченні. У нас всередині речення, тому з обох боків ось ми поставили розділовий знак. Гріх не прокинутися, не поласувати доспілими ягодами та медом диких бджіл. Сполучник «і» пов'язує однорідні члени речення, він одиничний і не повторюється, тому кома не ставиться. Сполучник «та» в значенні «і», ягодами і медом точно так же. Те ж саме правило. Далі, вгамувавши спрагу блакитною річковою водою, чому ми з вами виділили це? Тому що тільки що повторювали трошки вище, тоді, коли розбирали одне, один із прикладів, це відокремлена обставина, виражена дієприслівниковим зворотом. Вгамувавши спрагу блакитною річковою водою. Блакитна річкова вода. Чому немає коми? Знову ж таки, сьогодні звертали увагу уже на пунктограму кома при однорідних означеннях. Блакитна річкова – це неоднорідні означення, тому що характеризують предмет, поняття із різних боків, за різними параметрами, за різними характеристиками. Блакитна – це колір, і річкова, тобто не морська вода, річкова, не зі ставка вода, а саме річкова, тобто звідки її набрано, в якій хлюпочеться довга шерсть на передніх лапах. Ще одне підрядне речення, тому що у нас це складне речення з складнопідрядне з кількома підрядними. От, і точно так же, як і при першому підрядному реченні, ми і друге підрядне відокремлюємо від іншого підрядного за допомогою коми, в якій хлюпочеться довга шерсть на передніх лапах. Водою, якою водою?
Підрядне речення відповіло на це запитання. З розділовими знаками у практичному завданні ми розібралися і тепер можемо зупинитися на другому напівтворчому завданні. Зрозуміло, що ми всі продовжили своє речення по-своєму. Зараз на тих реченнях, які ви бачите, ми ще раз повторимо правила, які сьогодні вже розбиралися. Бабине літо й тонке павутиння. Нагадую, що якщо у нас поєднуються однотипні односкладні речення, у цьому реченні це називні речення, от, то ми кому не ставимо у складносурядному реченні. На світанку заскрипів колодязний журавель і заспівали коси. Для вас у завданні навмисно було якраз виділено на світанку, тому що це загальний другорядний член речення і для першої, і для другої частини складносурядного речення. В цьому випадку ми кому між частинами складносурядного речення не ставимо. Це на світанку заскрипів колодязний журавель і на світанку ж заспівали коси. Козак свиснув, і з діброви вибіг осідланий кінь. Чому стоїть тире? Сьогодні ми з вами повторювали цю пунктограму перед сполучниками «і», та в значенні «і», «й». Якщо перше речення містить дію, а друге містить наслідок, ми з вами ставимо тире. Також тире ставиться тоді, коли швидка зміна подій. Ось. Точно так же в складносурядному реченні можемо поставити тире. І останнє речення в цьому завданні. Батьки вірять, а у що вірять батьки? Що запанує мир, і у що ще вірять батьки? І країна відродиться. Знову ж таки бачимо дві частини. Слово «що» не повторюється. Ми можемо його повторити, але перед «і» все одно не буде писатися кома. Батьки вірять, що запанує мир і що країна відродиться. Коми не буде. А от якщо б «і» не було, якщо б ми його прибрали з речення, от тоді б у нас з вами, звичайно, ставилася кома. Батьки вірять, що запанує мир, що країна відродиться. Сподіваюся, що сьогоднішнє пояснення і таке невеличке закріплення допоможуть вам краще розбиратися у пунктуації складного речення. Дякую за вашу увагу і час, приділений нашому заняттю. Бережіть себе. Усього найкращого!